До лав української армії Василь Бевз вступив у березні 2023 року. Служив в артилерійському відділенні. 31 травня ворог обстріляв позиції, на яких був Василь Бевз. Чоловік загинув героєм під час виконання бойового завдання. А вже за 6 днів земляки проводжали його в останню путь.
Я ховаю сусіда, товариша. Таких людей мало. Ну, де шкода, таких не буде хватати багатьох в нашій країні, особливо його з великим серцем і душою. Був людина, був для своєї сім'ї, для друзів, був товаришем надійним, був людиною великої букви.
Рідні та друзі прощалися з Василем Бевзом на подвір'ї біля його будинку. Звідти траурна процесія йшла центральною вулицею селища до храму. На поминальне богослужіння зібралися близькі загиблого та небайдужі сатанівчани.
З дитинства виросли. От. В квітні приїжджав, ми ще з ним спілкувалися, але, на жаль, не стало, дуже важко втрачати таких людей, дійсно патріотів. Дуже тяжко.
Вчились, ну, в одній школі. Так, в юності дружили, за границею разом з ним їздили. Веселий, щирий, настоящий друг.
Ну, нормальна людина, як і маса інших. Не так, що не забудемо. Працювали разом багато. Таке безвідказна людина. Там.
У 49-річного Василя Бевза залишився син Артур. Цього року юнак закінчив школу. Аби підтримати свого однокласника, багато випускників Сатанівської школи прийшли на похорони героя.
В самого дядько воював, теж загинув. У мене в самого батько воює. Я розумію, що це таке, і треба прийти підтримати. Яким би людиною не був, але без військового він нас захищав, його треба підтримати. І такі хвилини родині тяжко.
Крім сина, у Василя Бевза залишилася старенька мати та брат. Поховали воїна на місцевому кладовищі у Сатанові.